А ви знали, що бджоли можуть розпізнавати обличчя? Вони запам'ятовують візерунки майже як ми. І ось ще факт. У бджіл не двоє очей, а цілих п'ятеро, два великі і три маленькі на голові. Коли вони знаходять нектар, танцюють. Цей танець показує іншим, куди летіти. Але не всі бджоли жалять. Це вміють лише самки. Бджоли щодня допомагають нам, запилюючи рослини. Кожен третій шматочок їжі завдяки бджолі. А також вони живуть у великих родинах. У вулику може бути понад п'ятдесят тисяч бджіл. Вони спілкуються між собою запахами, звуками й танцями. Це як секретна бджолина мова. А мед, який вони створюють, не псується навіть через тисячі років. Бджоли – це справжнє диво природи.